Перший пенальті. Б'є Шпаченко і забиває. Автор дубля сьогодні. 55-й номер. Як корабль назовеш, так як він і попливе. І не забиває зараз Беський. Це може бути таким, не заб'є. І не забиває Воронков. Бачимо ми, наскільки сильно радіють гравці Антихайпа. Васильєв б'є і Васильєв забиває, зрівнює рахунок 1-1 після двох ударів. Б'є Жадан, забиває. Знову зрівняти рахунок по пенальті. Б'є Ленков і забиває. Б'є Дармостукіс, забиває. Ай, вибачте, пробивав Денис Новак і забив він ворот. Коблик не забиває. Все забиває гравець команди Пафос. І вони перемагають в цій грі в серії пенальті.